Святкування Рош га-Шана починається з великої молитви. О дванадцятій дня по всьому світу євреї виходять на вулицю і моляться за щасливий та веселий новий рік. Зокрема, і тут паломники, хасиди з усього світу в Умані збираються поруч із могилою цадика Рабі Нахмана і моляться.
Цю молитву ми називаємо
תיקון הכללי העולמי.
«Всі люди тут», а це десь тридцять-сорок тисяч, збираються разом і дуже-дуже гучно, з гучномовцями, щоб вся Умань чула, читають десять Тегілім.
תהילים.
Тегілім – це Давидові псалми, деякі з них дуже веселі, деякі такі, що розбивають серце. Ми промовляємо їх разом.
We'll say them together. Everything
Все відбувається відповідно до того, як почався рік. Якщо хорошим буде початок, то і увесь рік буде таким аж до кінця.
to the end. ובכן צדיקים יאירו וישמחו וישרים ושרים ילזו
Це означає, що кожен, хто сьогодні повернеться обличчям до Господа, має бути щасливим.
Святкування Рош га-Шана в Умані продовжується. Хасиди виходять на вулиці, танцюють, співають, веселяться. І ось, власне, ось так все виглядає.
Як ви вважаєте, чи прийнятно це так гучно святкувати під час війни?
Це дуже особливий момент, дуже важливий для євреїв по всьому світу, для Брацлавської общини зокрема. Та й приїхати до вашої країни було дуже важко.
Не забувайте, що у нас також триває війна, не тільки ви в такій ситуації.
Перший день дуже священний для нас. Від цього залежить весь наступний рік. Це щось особливе. Я навіть не можу пояснити вам, як це бути тут. Це щось особливе всередині, в душі.
Юдаїзм для усіх, для чоловіків і для жінок. Вся моя сім'я тут, я приїхала з ними. Чому ні? Я не боюся взагалі.
Під час великої молитви ви були тут?
Я б не хотіла бути тут у цей момент серед чоловіків. Ми маємо бути окремо. Я стояла за друзями позаду. Тут багато жінок, але вони не ходять тут, вони стоять позаду.
Це гроші на благодійність, так?
Це благодійність для солдатів, для хворих людей, для тих, хто потребує їжі чи одягу.
Ви не могли б розповісти про традицію йти до озера на Рош га-Шана?
Ми зараз починаємо рік і маємо триста шістдесят п'ять днів попереду. За цей час ми інколи робимо хороші речі, а інколи погані речі. Тож погані речі, які ми робимо, ми збираємо у наші кишені. І коли настає Рош га-Шана, ми молимося, просимо пробачення і сподіваємося стати кращими. І усі погані речі, коли ми приходимо сюди до озера, вивертаємо наші кишені і викидаємо усе до озера. Це означає, що ми не хочемо бути поганими, ми хочемо бути хорошими.
Але ми бачили, як деякі хасиди купаються голими.
Я ж кажу, це різні речі. Ми миємося голі, бо матір народила нас такими. Це різні речі. Викидаємо погане з кишень раз на рік, а миємося щодня.